Привіт, друзі! Сьогодні завітаємо до Зоотрополіса, міста, де тварини живуть як люди, працюють, дружать та досягають своїх цілей. Головна героїня, смілива кролиця Джуді Хопс, прагне більшого, ніж просто садити моркву на фермі. Цікаво, чи вдасться їй стати справжнім героєм та показати всім, що навіть маленький кролик здатний на великі справи.
Judy, you ever wonder how your mom and me got to be so darn happy?
Nope.
Well, we gave up on our dreams and we settled. Right, Bon?
Oh, yes, that's right, Stu. We settled hard.
See, that's the beauty of complacency, Jude. If you don't try anything new, you'll never fail.
I like trying, actually.
What your father means, hun, is it's gonna be difficult, impossible even, for you to become a police officer.
Right. There's never been a bunny cop.
No.
Bunnies don't do that.
Never.
Never.
Oh.
Ким хотіла стати Джуді? Джуді прагнула здійснити свою мрію стати поліцейською, але її батьки, задоволені своїм спокійним життям на морквяній фермі, намагалися зупинити доньку. Judy, you ever wonder how your mom and me got to be so darn happy? So darn happy. Ця фраза означає, що вони дуже щасливі. Darn тут підсилює слово happy, ніби надзвичайно щасливі, страшенно щасливі. I am darn tired. Я страшенно втомлений. This cake is darn good. Цей торт неймовірно смачний.
Well, we gave up on our dreams and we settled. Right, Bon?
Oh, yes, that's right, Stu. We settled hard.
See, that's the beauty of complacency, Jude. If you don't try anything new, you'll never fail.
Фразове дієслово give up часто вживають, коли людина зупиняється на півдорозі до своєї мети або взагалі перестає за неї боротися. У випадку з батьками Джуді they are settled. Вони осіли, тобто вони відмовилися від своїх великих мрій і погодилися натомість на спокійне, передбачуване життя фермерів. Яке слово є найближчим за значенням до complacency? Complacency, self-satisfaction – це таке негативне почуття самозаспокоєння, самозадоволення, яке може призвести до відсутності прогресу. If you don't try anything new, you'll never fail. Якщо не будеш пробувати нічого нового, то й не зазнаєш невдачі.
See, that's the beauty of complacency, Jude. If you don't try anything new, you'll never fail.
I Like trying, actually.
What your father means, hun, is it's going to be difficult, impossible even, for you to become a police officer.
Right.
Погляньмо на це речення. It's gonna be difficult, impossible even for you to become a police officer. Тобі буде важко, навіть неможливо стати поліцейською. Тут використано конструкцію gonna, яка є скороченою розмовною формою від going to. It's gonna rain tomorrow можемо замінити на It is going to rain tomorrow. Завтра буде дощ. We are gonna have fun. Ми будемо веселитися. She's gonna call you later. Вона зателефонує тобі пізніше.
What your father means, hun, is it's going to be difficult, impossible even, for you to become a police officer.
Right. There's never been a bunny cop.
No.
Bunnies don't do that.
Never.
Never.
Oh, then I guess I'll have to be the first one, because I am gonna make the world a better place.
Ah. <laughs>
Джуді розуміє, що ніхто з її родичів-кроликів ніколи не був поліцейським, тому їй доведеться взяти на себе цю роль. Then, I guess, I'll have to be the first one. Тоді, мабуть, мені доведеться бути першою. Have to означає бути змушеним щось робити. Часто перекладається як повинен, маю, треба. Пам'ятаємо, що have використовуємо із займенниками I, you, we, they, а has із займенниками he, she, it. Judy has to solve the case. Джуді повинна розслідувати справу. Police officers have to follow the law. Поліцейські повинні дотримуватися закону. I'm gonna make the world a better place. Чи вдасться маленькому кролику зробити світ кращим? Слово better тут прикметник у компаративі, ступінь порівняння. Є три ступені порівняння прикметників в англійській мові. Positive – звичайна форма прикметника, comparative – використовується, коли порівнюємо два предмети, і superlative – коли говоримо про щось най-най, найбільше, найгарніше, найрозумніше і так далі серед усіх. This carrot is good, but this one is better. Ця морква добра, але ця краща. Тут ми порівнюємо дві моркви. Comparative. These carrots are big, but this one is the biggest. Ці моркви великі, але ось ця найбільша. Тут порівнюємо одну з усіма. Superlative. Яке речення правильне? Яке речення правильне?
Що ж, ви вивчили сьогодні щось новеньке. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Don't settle for less. Не погоджуйтеся на менше. See you next time, brave bunnies!